Говоримо, що маленький ставок, якщо маленький ставок відказується, відказується, ну не, не нашкоджуйте так, як це є, що шкодять один другому сьогодні, не думають про продуктивність, про те. Сьогодні Кіцманський район за дві тисячі п'ятнадцятий рік зайняв перше місце по соціально-економічному розвитку району серед всіх районів області по рейтингових показниках. Це вперше за, я думаю, за історію від того, відколи незалежна Україна. І в той же час уходять показники по рибництву туди. Ми сьогодні йдемо вже на зустріч. Сьогодні голова адміністрації аграрник. Я теж аграрник і розумію, йдемо на зустріч. Ми жодної комісії не послали, щоб десь до вас йшли на ставки. Жодного я не послав керівника чи любого, скільки з області проситься на рибалку. Я розумію, що це є вже приватне. Це не є державне, що як раніше було. Але майте совість. Сьогодні мають, сьогодні керівники задають питання, і я розумію, що води немає, то все, як я буду звітувати. А я звітую один, що півтора тони зібрав риби, а другий звітує, що він нічого не має. І в однакових умовах, в однаковому районі. тисяча п'ятсот сорок гектарів ставків. Люди добрі, Заставнівський район, ми робимо порівняння. Вижницький район, деякі дають більше е, виробництва. Ми сьогодні що покажемо по нулях? Так давайте дайте собі оцінку. Якщо ви не можете, ви заключили договор, ви повинні виконувати умови. Ми сьогодні створили комісію, спеціальну комісію не посилали ні на один ставок, в зв'язку з тим, що було заборонено, вже зараз дозволено перевіряти ставки і так далі. Я прошу записати у рішення, що в першу чергу податкова, всі земельні, вся комісія виїжджає до тих, хто не з'явився сьогодні на нараду. Друге, хто не звітує про те, що є у нього виробництво риби. Третє, хто не заплатив податок вчасно. І четверте, той, що сьогодні порушує дисципліну, не має найманих працівників. Звірити вам найманих працівників з центром зайнятості, кого вже вже зараз у вас.
То всі у нас уже зараз.
От звірити, що бо сьогодні говорять, що так і так, вони вже стали на, це, на центр зайнятості. Ми перевіримо всіх, хто став у центр зайнятості. Але є такі, що сьогодні має тридцять-сорок гектарів ставу, і він каже, у мене немає жодного найманого працівника, я сам справляюся. А є такі, що три гектари має, і він має трьох-чотирьох. Має охоронника, має того рибовода і має іншу. Так дайте собі оцінку. Сьогодні всі вимоги, які ми до нас відносяться, ми стараємося виконувати. Всі служби, які є, жодного не було, щоб він подзвонив, щоб не направили ми туди. Так само про скид води. Ми говорили з заставнівськими і говорили з нашими, що, шановні, поважайте один другого. Якщо має скидати воду, той попередній мав би повідомити один від другого, щоб не було. Сьогодні ми десь будемо йти на ті уступки, я голова адміністрації передав, що вболіває за всі і за вирощування, підвищення урожайності зернових культур і інших. Сьогодні ми виграли транскордонний проект, це один в Україні, де по ерозії ґрунтів боротьба з водною і Вітровою ерозією. Де треба, ясно, що позамулювало ставки, позамулювало канали, позамулювало совицю одну другу, позамулювало. На клопотання керівників, на клопотання голів сільських рад. Вже техніка почала працювати. Ми провели перший е, день поля, другий буде проведено двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого приїжджають з Румунії до нас. При румунах, молдаванах, бо тому що вони є наші е, партнери, ми будемо проводити і далі надавати вам допомогу, техніку. Ми розуміємо, що ви не все можете зробити, але повірте, що ці, що тут є, вони відносяться по-людськи, вони податки платять, вони і людей мають найманих, вони сьогодні і показують урожайність, і сьогодні відношення до влади і так далі. Влада до вас відноситься по-людськи. Ми не є з города, що десь не знаємо, як вирощувати, але коли приходиш на ставок, у нього там повно робочих ходить, то все повністю перепитаєш, скільки зареєстровано, а нема в мене зареєстровано. Так давайте я звертаю увагу, що в першу чергу перевіряти ті, які не показують високу врожайність, чому саме ми говорили, і у нас комісія діє, якщо треба виїхати, акти скласти, питань немає. По ветеринарній, можна всякого дідька завести. Я розумію, що Ярослав Тодорович дуже хороша людина і старається йти на зустріч, але вже є нова служба створена. Я прошу Ярослав Тодорович до своїх обов'язків відноситися з відповідальністю і притягати до відповідальності жодної на комісії ми не розглядали ні від вас акта, ні від інших, а повинні би бути акти на земельній комісії і вносити пропозицію про розірвання угод. Зараз я не хочу сказати дві фамілії, де ми взяли, де порівняння є вже з області направлено нам, у нас на засідання комісії, де той, що зараз ми будемо розривати з ним угоду, можливо, і тут сидить, я не буду називати фамілію, то він ставить претензію, якщо зі мною розривати угоду, як у нього сорок гектарів чи шістдесят гектарів, він не має найманих працівників, податок не платив, бо він не забув платити податок, а ми взяли по рядом десять гектарів чи дев'ять гектарів, у нього наймані працівники, він більше податки просить, платить і ніякої претензії немає. Так давайте, люди добрі, так давайте дай, дамо собі оцінку. Я би хотів, щоб не від влади йшла ініціатива, а сусід від сусіда бачить, що якщо я усі умови виконую договору, то чого сусід не може виконувати угоду? Вносіть пропозицію, ми на земельній комісії будемо розглядати і ставок забираємо, передаємо тому, хто дійсно відноситься по-людськи до своїх обов'язків, до вимог. З нас питають, з нас питають область, з нас питає Кабінет міністрів, усі. Сьогодні всі кричать, немає податків, немає що платити, немає. Це все йде в місцевий бюджет. Це не йде ні в державний бюджет, ні нікуди. І тому я хотів би подякувати тим, хто сьогодні з'явився. Комісії завдання є, протокол рішення пишете, <coughs> по умовах Угоди і те, що до вас має давати звіт, прохання від вас подати в кінці року, хто не подав звіт, тоді ми запросимо і вас на комісію, на комісії приймаємо рішення і рекомендуємо голові обласної адміністрації розірвати угоду. Ми не будемо ні до кого молитися, нікого просити. Є умови договору, ми більше зараз, більше е, того, що в умовах договору написано, ми нікого не питаємо. Якщо у вас є запитання, будь ласка, будь ласка.
Юрій Дмитрович, я думаю, що е, тут зараз не один дасть теж добро. Треба якось, є ця нова техніка. Ми сьогодні, як викопали той обвідний канал, то він, то він має метр на півтора, більше він не має. І зараз то кидати там теж нема куди. Якщо є так техніка, то давайте якось, я хотів би Іван Васильович був, щоб якось спланували і би виділили нам тої теж техніки. Ми будемо платити, куди ми дінемося? Що, що чужим платити, то ліпше своїм платити. Розумієте? І зараз ви кажете, що наймані працівники, так, ну я звільнив, наприклад, і зараз на зиму, хто, хто на зиму бере вже е, туди, що там сторожувати?
Ні, ні, я маю на увазі, що ми перевіримо, що хто у кого працював.
Добре, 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 добре.
Ми ж це все знаємо на...
Розумієте, то за ту техніку, то е, хотів би, от, наприклад, я би взяв, наприклад, там на півмісяця би робили.
Я даю.
Розумієте, я думаю, що Ярослав Антонович би взяв, бо треба канали ті всі почистити, то на, вся, на, на всякий случай, тому що добре, що, е, не добре, що не було води, але не добре, коли дуже багато води. І ми дуже добре знаємо, що якщо відти йде з малятельниці, не дай Бог, щось се робить, то тут вже все топиться. І ще одно хотів би сказати, у Киселеві дуже велика там біля заводу є та троща. І лише чуть-чуть воду де спускають, воду спускають, яку навіть було, то вже людям по підвалі позатоплювало і де, що вже не можеш пройти.
Треба поглиблення робити.
Там треба робити поглиблення не менше десь, я так думаю, на два-три метри. Тому що там колись дідик носився з тими книжками, що було зроблено інститутом.
Проект був, проект був зроблений.
Нам, да, нам не треба інститутів сьогодні. Ми самі розуміємо, що це є. Узяли, наші хлопці написали, що приблизно буде туди. Я впевнений, що і знайдеться гроші і в районному бюджеті, і в сільському, і якщо щось треба, і ми допоможемо. Але якось це треба зробити, бо то не підтоплювало, ну встиг.
Зрозумів, даю відповідь. Шановні колеги, що стосується цього техніки, яка закуплена, ви знаєте, саме гірше те, що є багато у нас тих, які, я не маю на вас на увазі, Боже упасе, тих, які нічого не приклали до техніки, не приклали до району, ні податки, нічого не платять, саме більше, вибачте, виходять і кричать. Сьогодні, якби не, да, якби не Друцул, сьогодні би жодної техніки не було закуплено, тому що проект зривався, коли призначили головою адміністрації Друцула, відновили проект і продовжили на півтора року.
Ми знаємо, хто кричить.
Ми закупили сьогодні десять одиниць техніки, вже техніка працює. Ми думали запустити, десь закупили техніку, бо я голова тендерного комітету, Ес Бе У, всі структури провірили десять разів, поперек і вздовж, і не дай Бог, ні одної копійки немає привласнення. Жодної не було. Друге питання, ми з керівниками агроформувань, з головами сільських рад збиралися, давай техніку запускаємо, де будемо робити. Внесли пропозицію в Ошихлібах. Чому в Ошихлібах? Тому що вся техніка зберігається вже майже рік, жодної копійки не заплатили Друцулу, не Друцулу, а тому Ошихлібському, Ошихлібському товариству.
Підприємство.
Визначили, що там проводимо день поля, бо там є і можна і поглиблення робити, і водовідведення, і поперечні канави, і на поле. Все. Декого пече, а що там? Тому що визначили там. І сьогодні я кажу, що то, що сказав Григорій Миколаївич, ви пишете клопотання на ім'я голови адміністрації, бо замовник і розпорядник цієї техніки є адміністрація, але пишете, що в зв'язку з е, тим, що е, згідно проекту, який сьогодні транскордонний проект по боротьбі з ерозією водною і вітровою, просимо направити техніку для того, щоб зробити поглиблення, зробити очищення е, цього ставка. І згідно того, як ви подасте документи, бо вже є, і сьогодні техніка працює, буде працювати. Тільки двадцять четвертого, двадцять п'ятого ми будемо працювати знову ж у Ошихлібах. Чому в Ошихлібах будемо проводити день? У них називається е, ферми, а у нас називається День поля по-людськи. То ми мусимо там проводити, бо там вже роботи проведені, бо якщо приїдуть зараз румуни і молдовани, і ми далі продовжуємо, щоб було що показати, щоб ми наглядно показали, що ця техніка, яка закуплена за кошти транскордонного проекту і десять відсотків співфінансування нашого району, скільки вже ми підготовили, оце показово, як техніка працює, і потім ми далі даємо по всьому району. От повірте, що ця техніка, яка вже сьогодні є, вона витягає повністю Кіцманський район по водовідведення, по дорогах і так далі, тому що навіть дороги, які ми будемо грейдерувати на полях і так далі, оце ж водовідведення, щоб не створювалася водна ерозія, аби не запливи не були на поля і так далі, буде кожен, хто бажає. По е, можливості, де боротьба з ерозією ґрунтів, там буде п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків виплати, п'ятдесят відсотків, можливо, буде за рахунок знижка, за рахунок транскордонного проекту. Але це буде вивчатися, чи воно підпадає під програму, чи ви є у тій карті, тому що у нас робили, проводили аналізи і вносили висновки і пропозиції по всьому району. І тому я думаю, що це є, да, є ціла книжка і карта, все повністю.
Ну, але у вас це є висновки ці, так?
Тому це питання буде надано. Що від нас ми будемо старатися допомогти, але що від, що від вас відноситься, то я кажу, що і по звітах, і по врожайності, і по всьому ви повинні. Тому що ми під одним небом, у одних кліматичних умовах, але я говорю, що сусід через межу дивиться, той подав і врожайність, і все повністю виконує всі умови, а той собі думає, що от з цих, що немає сьогодні. Якщо вони не почули вимоги ветеринарної служби, по звіту, по податковій, він потім каже, ви знаєте, я поклав десь той договір, я не читав, що там написано. Він собі вважає, що це вже знімає з нього вину.
Незнання закону не звільняє від відповідальності. І тому я буду на цьому завершувати, що дійсно я сьогодні вдячний і дякую за те, що сьогодні ви прийшли і послухали керівників спеціалістів, які сьогодні на високому рівні, і це висококваліфіковані кадри, які відповідають за свою ділянку роботи, до них претензій немає. І хотів би ще раз подякувати Ярославу Антоновичу і голова Асоціації фермерів Буковини і Кіцманського району Івасюк Василь Дмитрович, який, знаєте, теж немало зайнятий. І друге питання до аграрників, якщо бажають десь там якісь інші рослини, бо до, е, зараз десь і поляки звертаються до нас і так далі, висаджувати саджанці інших там культур, то теж звертаються до адміністрації, голова адміністрації має всю інформацію, вам скаже. Якщо немає запитань до мене, я дякую вам за роботу, але щоб від цієї наради оці всі рішення, які ми приймали сьогодні, щоб вони виконувалися, і пункти ті всі будуть виконані на слідуючій нараді. Слідуючу нараду, прохання, значить, провести після здачі звітів і за проплати податків у...
шостого січня.
Ні, шостого, можна і шостого. Коли, да.
Або сьомого.
Що? Грудня. Давай, лютого.
Або на Василя, на Василя.
Значить, домовилися. двадцятого лютого ми проводимо нараду по виконанню тих доручень, які сьогодні були на, на нараді дані, і вже повністю будемо вже і тих самих, що це, що не були, запросити, щоб вони були.
У мене є оголошення. Дві, дві минути.
Будь ласка. Будь ласка.
Шановні колеги, до відома всіх керівників, фізичних, юридичних підприєм-, підприємців е, щодо реєстрації потужності. Є накази тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий агрополітики України. Реєстрація молочнотоварних ферм, свиногосподарств, бджолоферм, рибогосподарств, ресторанних, ресторанів, кафе, барів, магазинів, організацій. Все, що є, реєструється без, безоплатна реєстрація. Подаєте документи, пишете заяву на протязі п'ятнадцяти днів, ми виносимо рішення, я підписую, вносимо електронну базу і все. Тому що
А як вони були пореєстровані?
вони не зареєстровані. Вони не зареєстровані у службі, Держпродспоживслужбі, вони не зареєстровані. Якщо не будуть зареєстровані фізичні особи від восьми до п'ятнадцяти, е, підприємці і від двадцяти трьох до тридцяти неоподаткованих мінімальних, оподаткованих мінімальних заробітних плат.
І хтось там є на роботі, постійно реєструє?
Сьогодні мають тисячу чотириста. На сьогодні зареєстровано двісті десять потужностей. Громадське харчування вже повністю зареєстрували всі свої бари, ресторани, кафе. Свиногосподарство зареєстровані, сьогодні вже двадцять свиногосподарств.
Скорейко Василь Петрович. Приїхала його Світлана, зареєструвала молочну товарну ферму, свиногосподарство і свій е, ресторан зареєстрував. Я прошу прийти всім зареєструватися.
Ще
Безоплатно. Крім цього, е, преса може підтвердити, я подавав, я подавав два рази в районну газету, подавав статті, що прошу зареєструватися за адресою.
Де це, де це знаходиться? Там у вас?
Да, за адресою.
Мамай Мамай Т В.
Руслан Антонович, прошу приїхати гонорово, ви є ветеринар, то тепер вже не ветеринар, тепер вже просто.
Чуєте? Анатолійович, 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 може наші домовляються, може
і
Є може якісь запитання?
кіцмань?
ще наостанок оголошення. Значить, сімнадцятого числа буде святкуватися в області День